Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами швиденько розглянемо, як замінити час на Bajaj Dominar. По-перше, нам треба провернути ключ запалення. По-друге, нам необхідно подати живлення. По-третє, наприклад, режим Info, чим я часто користуюся, не підходить для зміни годинника. Тому нам треба перевестися у Trip. Ось, наприклад, Trip 1. Потім, після цього, ми двома пальцями затискаємо S і M, допоки у нас не почне мигати годинник. Ось міняє у нас миготить цей годинник. Затискаємо і тримаємо, поки не наберемо нужної комбінації. Так, зараз у нас 38 хвилин, тому ми тримаємо. Після того, як ми дійдемо до 38 хвилин, це у моєму випадку мій час, який треба встановити. Права кнопка, ой, перескочив, права кнопка відповідає у нас за хвилини, ліва у нас відповідає за години. Але є ще один такий особливий момент, це те, що треба дуже швидко потім зберегти. Зберегти нам треба буде час таким же самим чином, як ми його і змінювали. Тобто затиснути ліву і праву кнопку одночасно. Іноді виходить так, що ви змінюєте годину, нічого страшного. Ось затискаємо, все, зберіглося. Тобто змінюється у нас таким самим чином. Ми натисли, 3 секунди потримали. Якщо ми щось не встигли зробити, бачите, воно мігає. Зараз воно пропаде, все, це воно не зберіглося. Для того, щоб зберегти саме час, ми натискаємо, тримаємо 3 секунди, понатискали швидко, що нам треба, змінили час, так само натисли і все, і воно зберіглося. Бачите, я навіть не встигаю вам розказати. Ось, <laughs> бачите, я зараз змінив на 11 годин, і тепер мені доведеться... А, ось, воно не зберіглося. Зрозуміло. Так, тримаємо. Щось там змінюємо, наприклад, 38 хвилин. Затискаємо знов. Все, тепер воно зберіглося. Тобто зберігання у нас відбувається таким чином, як і змінення. 3 секунди тримаємо кнопку M і S. Після того можете вже змінювати ваші режими як завгодно. Все, дякую за увагу.